Я оце ніколи не понімав, як це можна гукати жінку на чашечку кави.
Ой, так це відео тут знімається. Клас.
Каву вона й дома може попити.
А тут ще щиро Нарешті.
Жінки вони люблять м'ясо, шашлички, вони люблять жарену картопельку з салом, а вечором вони люблять ще
Нарешті, Родіон, скільки вже можна?
Палять зорі весь процес у травичці на боку, я налажений увесь, ти на длинном каблуку.
баночку пива з хлібкою сушеною. Оце їхня любов. А от та чашечка кава. Що за кава? Вона ведь думає, що щось розчитують на якесь взаємне понімання.
Розігнала всі думки про абстрактний просто секс, на тобі щось підзавис, я увесь, увесь, увесь.
Ні, жінкам надо все. М'ясо, пиво, риба. Все. А остальне то все чепуха.
Можеш бить і кусать, хочеш нахуй посилать, пошли.
Реально, да.
Цілий світ, вся земля, і моря, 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 держи. Можеш бить і кусать, хочеш нахуй посилать, пошли. Цілий світ, вся земля, і моря, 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 держи.